На відкриття нового сезону залу камерної та органної музики до Рівного завітали гості та колеги із сусіднього Луцька. Делегація Волинської філармонії радіє, бо вже у грудні два колективи покажуть свою спільну роботу і рівнянам, і волинянам.
Такі зустрічі, вони дещо і дають досвід, щось корисне взяти, поділитись якимись планами творчими. Так що ми сьогодні з великим задоволенням приїхали і запросимо керівництво і музикантів, хто забажає. У нас 1 жовтня буде відкриття концертного сезону.
Останні приготування перед початком концерту. На творчу роботу з рівненським оркестром налаштовується віолончелістка з Одеси Ольга Веселіна. Розповідає, з артистами працювали 3 дні, тому виконання Вівальді має бути відмінним.
Открытие сезона, любого сезона, театрального, концертного, для меня это всегда праздник, для меня это всегда новая страничка, пусть маленькая, но страничка. Это всегда что-то новое, это новые проекты, это новые концерты, новые гастроли. За лето мы успеваем соскучиться за работой. Хотя, конечно, и летом бывают концерты, но, как правило, их намного меньше.
У філармонії радіють співпраці з різними артистами та диригентами. Така практика стимулює виконавців до вдосконалення і розвитку. Тому в новому сезоні обіцяють чимало новинок.
Маємо змогу запросити відомих європейських виконавців. Там у нас вже в цьому півріччі заплановані концерти ряду саме такого класу виконавців. В цьому році планується зробити такий проєкт, він вже давно виношувався, в цьому році все-таки зреалізуємо його, так званий Волинський симфонічний оркестр. Це такий великий проєкт. Луцька філармонія і Рівненська філармонія мають камерні оркестри, чудові камерні оркестри. Об'єднавши їх, ми хочемо зробити великий, додавши ще туди деяких інструментів, яких не вистачає в камерних оркестрах, зробити такий великий проєкт.
Концерт «Вівальді» та музика нашого часу артисти перетворили у своєрідну подорож середньовічною Європою. Кажуть, в Італії його музику по-різному виконували 5 різних шкіл. Тому для відкриття сезону артисти обрали найкращі з цього переліку твори Антоніо Вівальді. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.